Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Зараз будемо замішувати наше тісто. Що нам понадобиться? Борошно пів кіла, потім водички 275 грам, солі 10 грам, дріжджі 13 грам та олійки 50 грам. Так, беремо наше борошно та просіюємо. Так, засипаємо наші дріжджі, кидаємо нашу сіль, заливаємо водичкою та вливаємо олійку. Кладемо наше тісто і тепер тут його будемо вимішувати. Так, перекладаємо наше тісто та накриваємо його хвилин на 20. Хай воно спочине. Так, 15 хвилин пройшло. Дивимося, що тут наше тісто. Так, розподіляємо його. Беремо тепер, відрізаємо дето по 200 грам. 280, 270 і 270. Так, беремо наше тісто. Так, посипали борошном, викладаємо наше тісто, це щоб воно не прилипло. Та відправляємо в холодильник на 2 години. Нарізаємо наше м'яско. Так, нарізаємо помідор, підготовлюємо наше місце, посипаємо борошном, беремо наше тісто. Так, наливаємо наш соус. Соус тут кетчуп, майонез та приправи. І все перемішано. Так, а іншу половину беремо соус той, що я робив в прошлому відео. Так, на оцю, де кетчунез, викладаємо курине м'ясо, а на іншу частину колбаски. Ось така красота виходить. Тепер викладаємо помідорки та посипаємо сиром. Так, сирком посипали, розігріваємо нашу духовку на 300 градусів та ставимо піцу на 7-8 хвилин. Так, ось така у нас піца. Так, всім дякую за перегляд. Кому сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Цю піцу я назву Інь-Янь. Всім смачного, до зустрічі!